Привіт усім! Прийшов час косити гірчицю, але я тут подумав, що це буде сильно довго, і вирішив зробити це мотоблоком, фрезою. Проблема в тому, що мокрувато, але далі тягнуть кота за яйця нема куди. Ось я спробував, туди назад пройшов. Думаю, буде нормально. Потім трошки підтряхне. Я переорю її. Нема сонця, а ще обіцяють дощі на цілий тиждень. Тому виходу нема. Почала цвісти, треба її валить срочно. Намотую я на фрезу, потрібно чистити. Ну а що поробиш? Як уже сказав, тягнуть нема куди. Таким способом ще не валив її. Але я ж кажу, що бензокосою чи електрокосою буде дуже-дуже довго. Ось так. Ну що, поїхав я далі.
Так, мокро. Але нічого не вдієш. Нічого. Підтряхне, переориться, буде добре. Ну, ось так. Поїхав я далі. Вам, друзі, всього доброго. А головне мирного неба над головою. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. До нових зустрічей!